триста двадцять сто сорок чотири сім п'ятсот вісімдесят один, сто двадцять сто п'ятдесят чотири дев'ять нуль три по обвинуваченню Мінтія Сергія Юрійовича двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, уродженця міста Кривий Ріг Дніпровської області, громадянина України, українця, середньою освітою, одруженого, не працюючого, проживаючого по вулиці Шевченка, п'ятдесят сім, СМТ Широке, Дніпровської області, несудимого, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста сорок третьої Кримінального кодексу України, Кравченка Антона Сергійовича, двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, уродженця міста Кривий Ріг Дніпровської області, громадянина України, українця з вищою освітою, неодруженого, не працюючого, проживаючого по вулиці Дніпровське шосе, дванадцять дріб шість, місті Кривому Розі, несудимого, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста сорок третьої, частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, за участі прокурора Бурчика Голубок Філя, потерпілого Іванова, представника потерпілого Ткаченка, адвокатів Блокуші Горелікова, обвинувачених Кравченка Мінтія встановив. п'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року приблизно до десятої години Мінтій, Кравченко та інші особи, всього близько десяти, прийшли в службовий кабінет прокурора Іванова Криворізької прокуратури з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері в приміщенні будинку номер вісімдесят два по вулиці Лобановського в Довгинцівському районі міста Кривого Рогу та, посилаючись на те, що той не виконує свої службові обов'язки, почали вимагати від нього написати рапорт на звільнення. Коли Іванов відмовився писати такий рапорт, Кравченко умисно почав висловлювати в його адресу як працівника правоохоронного органу погрози вбивства. Досудовим розслідуванням дії Мінтія та Кравченка кваліфіковані за частиною першої статті триста сорок третьої Кримінального кодексу України, вплив у будь-якій формі на працівника правоохоронного органу з метою перешкодити виконанню ним службових обов'язків. Дії Кравченка також кваліфіковані за частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України погроза вбивством щодо працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Вислухавши в судовому засіданні потерпілого, свідків, обвинувачених, <clears throat> дослідивши матеріали кримінального провадження, кримінальних проваджень, суд вважає, що в діях Мінтія та Кравченка відсутній склад злочину, передбаченого частиною першої статті триста сорок третьої Кримінального кодексу України, а вина Кравченка у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, доведено. В судовому засіданні обвинувачений Мінтій вину у вчиненні кримінального правопорушення не визнав та пояснив, що вони прийшли до прокурора Іванова, до цього приходили до нього дев'ять разів з приводу поганої дороги, <clears throat> Рудничної в напрямку Миколаївської області, по якій в день ходять по сто-двісті перевантажених вантажних автомобілів. Ремонт дорог, дороги, контроль транспортом, який здійснює перевіз <clears throat> вантажів пасажирів, не здійснюється.
Перший раз прокурор його не прийняв, так як він був без паспорта, потім він прийшов до прокурора з паспортом, той направив його в міськвиконком до Петриченка. Вони були на прийомі Петриченка, потім знов прийшли до Іванова, який направив їх до Кучми. Вони були на прийомі у Кучми. Всюди вони казали про поганий стан дороги, але нічого не змінювалось. А прокурор Іванов не допомагав їм. Потім прокурор порушив кримінальну справу проти матерів і особисто Кравченка, який перекрив дорогу напроти взуттєвої фабрики, коли проводили акцію матерів. дев'ятнадцятого п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року вони прийшли до прокурора Іванова в прийомний час, щоб вияснити питання щодо стану доріг та порушення кримінальної справи. Вони хотіли запитати у прокурора, <coughs> прошу пробачення, <coughs> чому перевантажені автомобілі їздять по дорогах і кримінальну справу не порушують, а проти Кравченка порушили кримінальну справу. Вимоги про звільнення Кравченка від кримінальної відповідальності він не висував. <clears throat> Він запитував прокурора, що може <clears throat> йому краще перейти на іншу роботу чи звільнитися, але вимоги до звільнення не було. З кабінету Іванова, коли вони виходили разом з ним, він провів їх на вулицю, де сказав, що питання вичерпано. В нього не було думки про перешкоджання діяльності прокурора. Під час розмови з прокурором він на допомогу нікого не кликав. Обвинувачений Кравченко вину у вчиненні кримінальних правопорушень не визнав та пояснив, що дорога на Рудничного була дуже в поганому стані, що було пов'язано з багатовантажним транспортом, який руйнував дорогу. До нього звернувся Мінтій, щоб організувати звернення до транспортного прокурора. Вони кілька разів зверталися до прокурора протягом літа, але той нічого конкретно їм не відповідав. Люди зібралися на підтримку бойців Іловайського котлу. Він їздив в Київ, а коли повернувся, дізнався, що до нього відкрито кримінальне провадження. Було вирішено провести акцію. п'ятнадцятого нуль дев'ятого чотирнадцятого року біля транспортної прокуратури зібралися люди. Прийшли о десятій годині, коли прокурор був прийомний час. Було десять-п'ятнадцять осіб. До нього вранці він приход... До цього вранці він приходив до райвиконкому, подав заявку на проведення акції, <clears throat> просив, щоб були працівники міліції, після цього направився до прокуратури. До прокурора він, вони не увірвалися, як вказано в обвинувальному акті, а війшли. Погроз прокурору він не висловлював. Він підходив до прокурора, але дій фізичного характеру проти нього не здійснював. Він кричав, вимагав, щоб прокурор працював, але не погрожував, і фізичного контакту з прокурором у нього не було. За руки він його не брав. В прокуратурі було спекотно, тому вони вийшли всі разом з прокурором на вулицю, де продовжили спілкуватися. Потім він на місцевому телеканалі «Удар» вибачився перед прокурором за те, що підвищив на нього голос. Потерпілий Іванов У судовому засіданні пояснив, що раніше Мінтій звертався до нього зі скаргами. п'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року він знаходився в своєму службовому кабінеті, де в нього на прийомі були працівник Укртрансінспекції Сагановський та прокурор Бровко. Приблизно о десятій годині в кабінет увірвалася група людей до десяти осіб, серед яких були Мінтій та Кравченко. Де в кого з цих осіб були фотоапарати та відеокамери. Мінтій та Кравченко наблизилися до нього та почали вимагати від нього пояснень щодо начебто його бездіяльності за їх скаргами та по факту відкриття кримінального провадження щодо блокування активістами Майдану проїжджої частини дороги. <coughs> До нього вони зверталися грубо, в нецензурній формі, погрожували посадити його у бак для сміття. Почали вимагати, щоб він написав рапорт на звільнення, при цьому Мінтій підносив йому папір та ручку. Потім Кравченко підійшов до нього та став казати, <coughs> що бійці сорокового батальйону «Кривбас» в зоні АТО жертвують своїм життям, а він відкриває кримінальне провадження щодо їх матерів. Також він сказав, що якщо в місті будуть початі бойові дії, він особисто прийде до нього та захерачить його, що він сприйняв як загрозу вбивством. Також були погрози щодо його рідних та близьких та <clears throat> погрози розправи з ним зі сторони бійців сорокового батальйону «Кривбас». Потім вони всі вийшли на вулицю, де Мінтій вимагав від нього вибачень <clears throat> перед матерями бійців сорокового батальйону «Кривбас». Свідок Левченко Чернова пояснила, що в вересні дві тисячі чотирнадцятого року вона працювала в транспортній прокуратурі. В прокуратуру увірвалася група людей, які поводили себе зухвало, зайшли в кабінет прокурора. Група людей приблизно тридцяти осіб, серед яких були Мінтій і Кравченко, яких вона знає візуально. Мінтія вона знала, так як він раніше приходив в прокуратуру зі скаргами. Кравченко сказав прокурору, щоб той писав заяву про звільнення за власним бажанням. По якійсь справі у них залишилося два дні. Мінтій казав е, з приводу відкриття кримінальної справи. Більш за всіх лаявся Кравченка. Вона в цей час знаходилась в сусідньому кабінеті, все це чула. Прокурор на допомогу не кликав. В кабінеті прокурора вони перебували хвилин двадцять, потім всі разом з прокурором вийшли на вулицю, де стояв бак із сміттям. Свідок Бровко пояснила, що в той час вона працювала прокурором Криворізької транспортної прокуратури. п'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року, приблизно о дев'ятій сорок п'ять до десятої години, вона була в кабінеті прокурора Іванова, а також в кабінеті був Сагановський. Приблизно о десятій годині вона почула гучну розмову біля кабінету, потім в кабінет Увірвалися всіх десять з відеокамерами, поводили себе неввічливо, давали прокурору вказівку по закриттю кримінальної справи, порушення в зв'язку з блокуванням транспортних комунікацій. Вона через одну-дві хвилини пішла у свій кабінет. Нецензурної лайки, особисті погрози вона не чула. Ті особи казали прокурору, щоб він писав рапорт на звільнення. Серед тих осіб були Мінтій та Кравченко. Потім всі вийшли на ганок. На ганку, як і в кабінеті, вона не чула погроз прокурору. Свідок Шелест пояснив, що в вересні дві тисячі чотирнадцятого року він працював заступником прокурора транспортної прокуратури. В той день приблизно о дев'ятій годині до нього зайшов Мінтій, запитав, чи є прокурор, питав про попереднього прокурора. Приблизно о десятій годині він почув шум, до нього в кабінет зайшли, зайшов прокурор Кожем'яко. Сказав, що в кабінет прокурора увірвалося приблизно десять осіб, запитав, чи йти їм туди, на що він відповів, що не треба. Він чув, як вимагали від прокурора написати заяву про звільнення, так як він порушив кримінальну справу по блокуванню дороги. Сказали прокурору, що йому залишилось два дні. Потім до нього зайшов інший працівник прокуратури, сказав, що вони вийшли на ганок, де працювала камера спостереження. За будівлею прокуратури він бачив сміттєвий бак. Також на вулиці він бачив чотирьох працівників міліції з Довгинцівського ер ве міліції. Мінтія та Кравченка він знав, так як раніше вони приходили до прокуратури зі скаргами. Свідок Кожем'яко пояснив, що п'ятнадцятого дев'ятого чотирнадцятого року приблизно <clears throat> о десятій годині він знаходився у своєму кабінеті в транспортній, в транспортній прокуратурі. Почув шам, шум в коридорі, побачив, як приблизно десять осіб війшли в кабінет прокурора Іванова. Вони поводили себе шумно, голосно розмовляли. З кабінету Іванова він чув нецензурну лайку. В кабінеті прокурора Іванова була Бровко та ще хтось на прийомі. В кабінет Іванова зайшли люди, він чув шум, але не бачив, хто там ругався. Він зайшов до Шелеста, запропонував пройти в кабінет Іванова, але той сказав, що не треба, це може бути провокація. Чому люди прийшли до Іванова, йому невідомо. В його кабінеті вони були хвилин п'ятнадцять-двадцять. Свідок Котов пояснив, що п'ятнадцятого дев'ятого чотирнадцятого року він знаходився в своєму кабінеті на робочому місці в транспортній прокуратурі по вулиці Обнорського, вісімдесят два. Приблизно о десятій годині він був у коридорі біля кабінету прокурора, почув голосну розмову, побачив приблизно десять осіб, які пройшли в кабінет прокурора, дехто був з відеокамерами. Вказані особи поводили себе нечемно, серед них були Мінтій та Кравченко. Потім він чув, що від прокурора вимагали написати заяву про звільнення з роботи. Потім ті особи разом з прокурором Івановим вийшли на вулицю. В кабінеті прокурора ті особи перебували хвилин двадцять. Погрози прокурора він не чув, тільки вимоги написати рапорт про звільнення. На час, коли ті особи заходили в кабінет Іванова, там перебувала Бровко та Сарановський. На вимогу секретаря почекати, так як прокурор зайнятий, ті особи не звернули уваги, вийшли в кабінет. Раніше він бачив Мінтія кілька разів в прокуратурі.
Свідок Недороба пояснив, що в вересні дві тисячі чотирнадцятого року він працював в транспортній прокуратурі. п'ятнадцятого нуль дев'ятого чотирнадцятого він близько десятої години разом з Котовим був в коридорі біля кабінету прокурора, почув голосну розмову, побачив близько десяти осіб, які пройшли в кабінет прокурора, дехто був з відеокамерами. Про що була розмова в кабінеті, він не чув, але чув, як кричали, що прокурор писав заяву про звільнення. Потім ті особи разом з прокурором Івановим вийшли на вулицю. Нецензурну лайку він не чув, застосування фізичної сили не бачив, тільки кілька разів чув слова «пиши рапорт про звільнення». Свідок Савановський пояснив, що в той день, дати він не пам'ятає, він, як працівник Укртрансінспекції, був в кабінеті прокурора Іванова, де вони вирішували робочі питання. До кабінету увірвалося приблизно п'ять осіб, один з яких знімав події на планшет. Поводилися доволі голосно, казали, що незаконно порушена кримінальна справа щодо матерів бійців АТО. Він вийшов з кабінету. Через деякий час всі вийшли на вулицю, де розмова була вже спокійнішою. Від тих осіб були зауваження з приводу дороги і по відкритій кримінальній справі. Серед тих осіб були Мітій та Кравченко, вимагали від прокурора написати заяву про звільнення. Надали йому аркуш паперу, ручку, але той відмовлявся писати. Розмова була на підвищених тонах. Нецензурної лайки, погрози вбивством він не чув. Коли ті особи зайшли в кабінет, Іванов просив їх вийти та зайти після закінчення розмови з тими, хто був в кабінеті, але ті особи відмовилися. Свідок Рестранський пояснив, що за запрошенням активістів він вранці прийшов до транспортної прокуратури, щоб зафільмувати події, які там сталися. Прийшло десь осіб десять, серед яких були Білоконенко, Хайло, інші журналісти, Кравченко Мітій, якого він тоді ще не знав. Прокурора запитували, чому він не виконує свої обов'язки, про якесь кримінальне провадження. Питання задавали всі, хто був в кабінеті, по черзі. Всі казали про сміттєвий бак, що стояв на вулиці. Білоконенко запропонував прокурору написати заяву про звільнення. Погроз він не чув. Через п'ять-десять хвилин всі вийшли на вулицю. Свідок Хайло пояснила, що вона була присутньою при подіях в транспортній прокуратурі, фотографувала, робила потім репортаж про ті події. Збиралися <clears throat> біля будівлі прокуратури. Розмова, розмова в кабінеті прокурора була на підвищених тонах. Серед присутніх були Мітій та Кравченко. Розмова була про бездіяльність прокурора. Погроз фізичного впливу на прокурора не було. В кабінеті були хвилин тридцять. Іванов не кликав нікого на допомогу, просив присутніх вийти з кабінету. Прокурору пропонували писати заяву про звільнення, але той відмовився. Потім всі вийшли на вулицю, біля прокуратури був бак для сміття. Свідок Рижак пояснив, що в соцмережах він писав об'яву про проведення акції, запрошення йти до прокурора, щоб він почав займатися справою про ремонт дороги на пів ГЗК. Вранці, дату не пам'ятаю, він прийшов до прокуратури, пішов туди, де голосно розмовляли. Зайшов в кабінет прокурора, бачив багато осіб, серед яких були Кравченко та Ментій, які розмовляли голосно з прокурором. При цьому ображали один одного. Інші особи також висловлювали претензії прокурору. Нецензурної лайки він не чув, не пам'ятає. Він, не зні... він все знімав на планшет, але запис не зберігся. Погроз він не чув, фізичного насилля не бачив.
Свідок Шанда пояснив, що в соціальних мережах прочитав заклик прийти до прокуратури, підтримати акцію. Він з іншими зайшов в кабінет прокурора, якому запропонували звільнитися, якщо він не може впоратися зі своїми обов'язками. Потім вийшли на вулицю. Погроз до прокурора не було. На підвищеному тоні, тоні розмовляли і люди, що прийшли, і прокурор. Нецензурна лайка була, насилля не було. Частиною першої статті триста сорок третьої Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за вплив у будь-якій формі на працівника правоохоронного органу з метою перешкодити виконанню ним службових обов'язків або добитися прийняття незаконного рішення. В пункті одинадцятому постанови номер вісім від двадцять шостого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі змінами згідно постанови номер дванадцять від третього дванадцятого дев'яносто сьомого року про застосування судами законодавства, що передбачає відповідальність за посягання на життя, здоров'я, гідність та власність суддів, працівників правоохоронних органів, Пленум Верховного Суду України роз'яснив, що під втручанням у діяльність працівників прокуратури, органів внутрішніх справ, Служби безпеки слід розуміти конкретні дії, спрямовані на перешкоду виконання цим працівником службових обов'язків або недосягнення прийняття неправомірного рішення. Втручання може виявлятися в умовлянні, шантажуванні потерпілого, погрозі відмовити у наданні законних благ, а також у будь-якій іншій формі впливу. При вирішенні питання про відповідальність за статтею сто вісімдесят дев'ять зі значком три Кримінального кодексу в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року слід мати на увазі, що прохання, наприклад, батьків або інших родичів правопорушника про прийняття працівником правоохоронного органу рішення в інтересах цього правопорушника не утворює складу злочину. На думку суду, при втручанні винна особа самочинно бере на себе повноваження щодо вирішення питань здійснення правоохоронної діяльності, тобто на власний розсуд вирішує, які процесуальні дії необхідно вчинити або яке рішення слід прийняти працівникам, працівником правоохоронного органу, внаслідок чого останній позбавляється можливості самостійно та незалежно виконувати свої повноваження, або така можливість обмежується. Таким чином, зі своїм змістом втручання полягає у вчиненні дій, що позбавляють або обмежують працівника правоохоронного органу можливості самостійного та незалежного виконання своїх повноважень щодо здійснення правоохоронної діяльності. Втручання утворює злочин, якщо воно стосується виконання конкретних повноважень або прийняття певного рішення працівником правоохоронного органу в межах окремого провадження по справі. Якщо вплив спрямований на діяльність правоохоронних органів взагалі і не стосується конкретної справи чи провадження, состав злочину відсутній. Під втручанням в діяльність працівника правоохоронного органу слід розуміти протиправні дії, які полягають у впливі на свідомість та волю зазначеної особи, що позбавляють або обмежують його можливості самостійного незалежного виконання та наданих йому законом повноважень щодо здійснення правоохоронної діяльності щодо конкретної справи. Тому вимога до працівника правоохоронного органу написати заяву рапорт про звільнення не містить складу злочину, передбаченого статтею триста сорок третьою Кримінального кодексу України, і за цією статтею обвинувачення Микіти Кравченка підлягають виправданню.
Щодо обвинувачення Кравченка в погрозі прокурору Іванову вбивством, то ці обставини підтверджуються перш за все поясненням потерпілого, які є послідовними та не спростовуються іншими доказами. Так, під час одночасного допиту з підозрюваним Ментієм Іванов пояснив, що Кравченко виказував його адресу погрози, кажучи про те, що якщо в Кривому Розі буде воєнний стан, він особисто прийде та захарячить його, що приведе, що приведе до Іванова бійців сорокового батальйону для розправи над ним за те, що він зареєстрував кримінальне провадження щодо їх матерів. Мінтій не спростував ці пояснення, відмовившись дати пояснення, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції України, том другий, аркуш справи сто три сто дев'ять протоколу. Пояснення деяких свідків про те, що вони не чули погроз, суд розцінює як суб'єктивну оцінку слов Крав-, слів Кравченко, який погрози вбивством висказував не словом вбити, а завуальовано завуалював їх іншими словами, але які для потерпілого були зрозумілими. Згідно копії службового посвідчення номер нуль один шістдесят п'ятдесят сім від одинадцятого четвертого тринадцятого року Іванов є працівником прокуратури України, том перший, аркуш справи п'ятдесят сім, копія посвідчення. В пункті десять постанови номер вісім від двадцять шостого нуль шостого дев'яносто другого року Пленум Верховного Суду роз'яснив, що для кваліфікації дій винної особи за статтею сто вісімдесят дев'ятою зі значком два Кримінального кодексу в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року достатньо встановити лише факт погрози працівнику правоохоронного органу або його близьким родичам у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Погроза може виявлятися у висловлюванні усно, письмово, іншим застосуванням технічних засобів, а також жестах або вчиненням або інших діях, за допомогою яких винний залякує потерпілого вчинення вбивства, застосуванням до нього насильства чи знищенням його майна. На відміну від статті сотої Кримінального кодексу в редакції шістдесятого року для кваліфікації дій за статтею сто вісімдесят дев'ять значком два цього кодексу наявність реальних підстав побоювання потерпілим виконання погроз не є обов'язковою. Дії підсудного Кравченка судом кваліфікуються за частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України за ознаками: погроза вбивством щодо працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Вирішуючи питання про покарання щодо Кравченка, суд враховує ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, особу підсудного, обставини, що пом'якшують та обтяжують покарання. Вчинене кримінальне правопорушення відноситься відповідно до статті дванадцятої Кримінального кодексу до злочинів середньої тяжкості, пом'якшуючих, обтяжуючих обставин не встановлено. За місцем проживання Кравченка характеризується посереднім, на обліку лікаря-психіатра, лікаря-нарколога не перебуває. Том три, аркуш справи сто сорок дев'ять сто сорок вісім, довідки винної характеристики. Враховуючи викладене, суд вважає, що покарання повинно бути обрано у виді обмеження волі, але відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України зі звільненням від відбування покарання з іспитовим строком, так як його виправдання можливо без відбування покарання.
Суд вважає, що до Кравченка не може бути застосовано більш м'яке покарання, передбачене частиною першої статті триста сорок третьої Кримінального кодексу України у виді виправних робіт, так як він не працює. Під час досудового розслідування щодо обвинуваченого Мітія обрано запобіжний захід особистого зобов'язання. Керуючись статтями триста сімдесят, триста сімдесят чотири К П К України, суд присудив визнати Кравченка Антона Сергійовича винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді обмеження волі строком на один рік. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу від відбування покарання Кравченка звільнити, якщо він протягом іспитового строку в один рік не вчинить нового злочину та виконає покладені на нього судом обов'язки. Відповідно до статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України зобов'язати Кравченка не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації, повідомляти цей орган про зміну місця проживання, роботи. За частиною першої статті триста сорок третьої Кравченка Антона Сергійовича, Мітія Сергія Юрійовича виправдати. Запобіжний захід щодо Мітія Сергія Юрійовича у виді особистого зобов'язання скасувати. Речові докази, компакт-диски, які містять відеозапис і знаходяться в матеріалах справи, залишити в матеріалах справи. На вирок протягом тридцяти днів з дня проголошення може бути подана апеляційна скарга в апеляційний суд Дніпропетровської області через Довгинцівський районний суд. Кравченко, Мітій, вам вирок зрозумілий?
Зрозуміли.
Порядок та строк оскарження зрозумілі?
А ваша, а, ваша честь.
Зараз я закінчу.
А,
Суд роз'яснює також вам, що ви маєте право звернутися до суду з заявами про ознайомлення з журналом судового засідання, ознайомитись з ним та внести на нього свої зауваження, якщо у вас такові будуть. Також суд роз'яснює вам, Кравченко, що якщо ви в період іспитового строку вчините новий злочин, ну якщо цей вирок набере законної сили, то покарання за новим вироком вам буде призначено з повним або частковим прирівнянням покарання за цим вироком. Якщо ви не будете виконувати покладені на вас судом обов'язки, то за поданням органу пробації іспитовий строк вам буде скасовано і ви будете направлені для відбування покарання. Це вам зрозуміло?
а ваша честь. А, я у своїй останній промові я просив, посилаючись на те, що ви як суддя проголошуєте іменем України. А тільки що ви в судовій преамбулі ви використовували ті слова, котрі в судовому засіданні не лунали. А саме слова прокурора Іванова, що нібито я прийшов та сказав, що якщо настане...
Якщо ви не згодні з вироком, вас, вам роз'яснено право оскаржити цей вирок.
Дослухайте, ваша честь, будь ласка, дослухайте мене, будь ласка.
Не треба зараз коментувати, зараз коментувати вирок не треба.
Ви зараз маніпулюєте судом.
Вам все зрозуміло?
Ви зараз маніпулюєте іменем України. В залі судді не було пролунано ті слова, котрі ви тільки що назвали.
Судове засідання оголошується закритим.
Їх в судовому засіданні не було. Як ви можете покладатись на ці слова?
Кравченко, не треба коментарів, я ж кажу.
В апеляції зазначено.
Я розумію.
Ты понял, Антон, откуда вы взяли всю инфу?
Я ж уже взял, у него есть в реестре там.
Я розумію, що в нього є, а він, він як суддя, він тільки що порушив одні, одні принципи.
А, а, а,
Він каже іменем України.
Його, в нього така влада, і він повинен тільки використовувати закон. А він в залі суда використав преамбулу, в преамбулі те, що прокурор Іванов казав під час того, коли складав на мене заяву. Тобто він використав, коли його допитували, він взяв цей протокол і використав, ніби він, ніби прокурор Іванов це казав в залі суду.
Да.
Цих слов прокурор Іванов в залі суду не казав.
Ні. І я не казав, діло в тому, що
І Мінтій Сергій також не казав в залі суду, що він відмовляється від давання показів. Згідно Кримінально-процесуальному кодексу, всі показання, котрі надані на досудовому розслідуванні, в суді вони не враховуються.
покази стас-
Тобто зараз суддя не мав права покладатись на ті слова, котрі були, були сказані на досудовому розслідуванні. Якщо б такі слова були б пролунали в цьому судовому засіданні, мене в першу чергу, як прокурор, як суддя запитав би, казав би я ці слова чи ні. Мене це ніхто не запитував.
Підтвердити.
Так само ніхто мене не запитував, що якби я ці слова казав, що я мав на увазі. Так цього також не було. Цих слів в залі суду не було.
В апеляції.
І, і я це розумію. І суддя не мав права використовувати це і покладатись на них.
Нема. Дивіться, знаєте, откуда він шістдесят дев'яту статтю?
Можна, можна питання задати?
В апеляції.
Я не, не, не зовсім розчула, я не зовсім розчула фразу,
Угу, я понял. Ну.
Е, Напишіть заяву про видачу.
е, яку кваліфікують як погрозу вбивства.
Сейчас я напишу.
А, а вони можуть сьогодні отримати зараз?
Якщо буде АТО, то
Да.
Вони зараз
тебе захерачу
Сейчас отримаю.
це негайно вручають.
АТО, так чи як?
Да.
А, так, якщо
Е, треба писати заяву.
Дослівно, як
буде...
Ні,
Ні.
А зараз ви вручите, будь
розписки.
Да.
ласка.
Я сказав, якщо буде військовий стан,
Тихо.
військовий стан?
то я нібито прийду і захерячу. Що означає захерячу? Це дуже цікаве слово. В словнику я шукав, його немає.
М-
Що воно означає, ну це не зрозуміло. Якщо в когось є якесь особисте враження, складення цього виразу, то потрібно було в залі суду досліджувати, що
Да, досліджувати.
Досліджувати, що це таке.
І словесно-філологічну експертизу.
означає це слово, викликати сюди експертів, котрі пояснили значення цього слова. Цього не було. Як можна розцінювати це як загрозу, не зрозуміло. Тим паче, якщо це не лунало в залі судового, судового засідання.
Прокурор Іванов зараз працює, хтось знає наскільки?
Ні.
Ні, він не працює, він не пройшов переатестацію.
Не працює. А, держава, здається, прийняла закон, який тепер те, що ви вимагали від прокурора, є обмеження транспорта руху, так, те, що ви, власне, вимагали.
Да.
Тобто держава е, правомірність і справедливість вимог народу це підтвердила, вже прийнятим після того законом.
Да. Да.
Тобто прокурор ні в чому не винен в тому, що він бездіяв, а
Угу.
Да.
Да, да.
так. І ще питання ваші дії, Антон, як ви далі?
Будемо
Ну,
Апеляцію маєте
подавати.
апеляція, звісно.
подавати?
Апеляція?
Звісно, як можна не подавати апеляцію, коли суддя маніпулює фактами і робить, я навіть не знаю, як це назвати, незаконне, фальсифікування.
Це умисні судові описки.
Я це називаю умисні судові описки.
Тому що ну як можна використати те, що заборонено законом, і як можна викор- використати те, чого в залі суду не лунало? Це просто, ну, нереальна судова практика у світі.
Ну, фактично вас зв'язують зараз по руках, щоб не брав участі, да, в- щоб сидів тихенько, чи як ви зараз
Так, е, щоб, е, щоб я менше діяв е, у громадській діяльності, тому що е, під час активних дій інколи можуть виникати якісь запитання до мене.
Приборкати громадський діяч.
Я, якщо виникає до мене запитання, я приходжу на кожне судове засідання і я готовий відповідати за свою діяльність, але в за- в встановлений законним спосіб, а не так, як це робиться зараз.
Дякую. Хтось ще хоче щось сказати? Антон Олександрович, ви щось скажете? Чи ви тому?
Все.
Ваше бачення як представника відкритого суду, що ви скажете?
Обов'язково треба подавати апеляцію в законний спосіб, розставляти всі акценти згідно чинного законодавства.
А що ви скажете на те, що аргументувалося Бардіним, е, вирок е, агримо- е, е, ас- ну, е, висловлювався з тими свідками показання, які були дані три роки назад, а не тіма показаннями, які були дані свідками тут в суді.
Суперечить закону. Але мене не як відкритий суд. Я тут громадянка України сьогодні.
А, я зрозуміла.
Ну, правозахисник.